Якщо хто хоче заміж, то треба почати робити. Вишивати рушника. Вишивати рушника. Вже в моїй студентському віці, що вже полотно можна не робити, треба рушник вишивати. Вже треба рушник вишивати. У мене була років з 8 назад демонстрація костюмів у Бухониках. І в мене є один віночок весільний, але бабця зробила одної студентки. Каже, в мене бабця робила і може зробити цей восковий. О, тобто він не з чиєїсь голови. Бабця дитині робила, дитина фотографувала, писала статтю, ми опублікували. Значить, є в мене той віночок, який ніхто не одягав. І давайте одягнемо цей. Я запитую дівчат: дівчата, хто хоче одягнути весільний? Одна студентка каже: я. Через місяць засватали. Через місяць засватали. Інші жінки, там, де дружина працювала в юних натуралістів. Хто хоче бути бабусею? І одна каже: я. Через рік троє внуків.
То ти куди йти треба? Я теж хочу. Куди ти?
Ні, хустку зав'язати. Ну, хустку по принципу бабусі.
У нас була виставка по етнографії, і ми теж поставили кожух і написали, що це весільний кожух, і хто на нього сяде, той вийде заміж. Приходили, дякували.
Ні, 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 то розумієте, віра заставляє нас рухатися.
Головне в це вірити. Правильно, поштовх.
Віра є поштовхом до, що ми зробили наступний крок. Якщо ми не віримо, не чуємо, не розуміємо, не бачимо, ми з вами нічого не зробимо. Ми нічого не зробимо. А коли в нас в голові сформувалася думка, уява, да, я сіла на кожух, значить, я маю вийти заміж. Значить, треба шукати варіації. Значить, я хочу заміж, треба вишивати рушника.